Тому що в Україні все більше жінок заходять в професії, які раніше вважалися суто Олеж, е, чоловічими. Е, Статистика свідчить, що за роки Великої війни в логістиці, наприклад, кількість жінок збільшилась на сорок два відсотки.
Ого. Ну, наприклад, у безпековій сфері на тридцять два відсотки, на ай ті в двадцять вісім відсотків, на керівних посадах на двадцять дев'ять відсотків і в робітничих професіях на дев'ятнадцять відсотків. Та чи достатньо цього для того, щоб закрити всі отакі от звані чоловічі вакансії, які в рази збільшилися через війну? Про це далі в сюжеті.
Ще донедавна двадцятидвохрічна Інна працювала кухарем в ресторані, але три місяці тому змінила кухонне приладдя на шпатель та компресор з фарбою.
Я працюю в малярному цеху, і там я підготовлю, підготовлюю автобуси або машини до шпаклювання, до фарбування, до вирівнювання. Ну, ґрунтую, вирівнюю, заклеюю, фарбую.
Роботу слюсарем в малярному цеху Інна обрала, бо завжди цікавилася автомобілями. Про вакансію, каже, дізналася від брата. Зізнається, спочатку вагалася, чи впорається, але потім вирішила спробувати.
Після того, як брат сюди влаштувався, він дуже цікаво про це розповідав. Я звернулася на підприємство, де мене швидко і легко влаштували на цю посаду. Всі підтримували і допомагали мене. Якщо виникають якісь питання, я можу підійти, звернутися до керівництва, до колег.
Кардинально змінила своє життя і Людмила. З бухгалтера на водійку автобуса. І нині впевнено сидить за кермом.
Мене мої рідні зразу підтримали. На роботі в колективі я в захваті, вони в захваті. Водіння завжди це було моє. Я його любила з самого початку, і як мені запропонували, можна вивчитися за рахунок компанії на водіння автобуса, я зразу погодилася. Великий автобус – то це взагалі найкраще, що може бути.
Опановують жінки і інші професії, що раніше вважалися чоловічими, стають далекобійницями. Беруть до рук ковальський молот та вчаться розпалювати горно. І причина такої тенденції – дефіцит кадрів на ринку праці, кажуть фахівці. Гостро проблема відчувається серед робітничих спеціальностей. Наприклад, нестача водіїв у транспортно-логістичній сфері сягає двадцяти п'яти відсотків, в пасажирських перевезеннях – двадцять відсотків.
Мільйони людей або виїхали за кордон, або стали внутрішньо переміщеними особами, долучилися до лав Збройних сил України, до волонтерства. Частина співгромадян, на жаль, залишається на тимчасово окупованій території.
Жінок намагаються залучати достатньо активно. Від охорони в логістиці всі наші комірники, водії карів, рокол і всілякого іншого. Знов таки водії громадського транспорту, тяжких автомобілів, спеціальної техніки. А це на виробництві, на професії, які раніше було більше чоловічими, да, там слюсарі, механіки, збиральники.
Аби залучати якомога більше жінок, бізнеси готові навчати з нуля, кажуть фахівці.
Іноді це вимушена міра, тому що, наприклад, якщо це аграрії, які працюють в конкретних невеличких містечках, вони бачать, що в тих містечках залишилися лише жінки, тому що є там мобілізація і інші проблеми.
Так, у Державній службі зайнятості розпочали експериментальний проєкт, де жінок безоплатно навчають чоловічим професіям. Програму реалізують на замовлення роботодавців з подальшим гарантованим працевлаштуванням. Втім, чи зможуть подібні ініціативи вирішити кадровий голод на ринку? Бо, як зазнають фахівці, українські жінки досі стикаються з упередженнями з боку роботодавців, платять їм менше, ніж чоловікам, а робочий графік не залишає часу на себе та сім'ю.